Відео продовження від дванадцятого квітня про гриби. У попередньому відео ми знаходили нові грибні місця, все ж таки знайшли нові гриби. І, в принципі, наче насобирали вже непогано. Вирішили далі поїхати по гриби. І тепер дивіться все ж таки, що у нас вийшло із цього. Гриби. Один. І тепер пішли дивитися далі, що в нас іще вийшло. Гриби. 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 Збираємо. Далі продовжуємо грибочки. Тут дивіться, ще скільки їх. Коротше, ми знаходимо нові грибні місця. Я відповідально заявляю, що грибний сезон на зморшки у Черкаській області ще не закінчився. Продовжуємо шукати. Ну, разом з Серегою знову. Я все ж таки нагадаю за карту України по грибам. У кого де ростуть гриби, або де ви живете і де ви збираєте зазвичай гриби. Розкажіть про себе у коментарях під відео. Я буду вас згадувати і разом ми зробимо величезну карту грибів. Не обов'язково вказувати місця, де саме ви збираєте. Не треба видавати свої грибні місця. Просто скажіть, звідки ви, і ми будемо знати, що ви в нас є, і ми робимо всі одну спільну справу. Збираємо грибочки в Україні.
Угу. Я нюх потеряв.
Диви, як на них можна нюх потеряти.
Угу.
Вони ж, у них запах такий.
Пиздец. Видно, я насобирався вже.
Свій рідний запах у них. Кажи.
Да.
Незабутній такий.
Запах хрущів.
Запах хрущів реально. Це диво. Знову таке саме, як було перед цим.
У воді стоять, бачиш прям.
Знову, да, знову стоять у воді. І це такі типові конічні класні зморшки. Диви, скільки їх там. Капець. Диви, знову красота.
І всі в воді, бачиш, води їм не хватає, вони в воді ростуть.
Да. Знову красота. Все ж таки ми відчуваємо місця, де вони мають рости.
Ну що, прикрився листочком, блядь.
Прикинувся, да?
Да, він прикрився листочком.
Чуєш, а як би так, щоб ти тоді не наступив на них? Зможеш?
Воно де в воді.
Да-да-да. Щоб не наступив, зможеш?
Да. Я в другу сторону трохи піду.
Ох і красота. Красотень.
Хопаньки, а їх тут кубками ростуть і ростуть.
Воно в воді диви ростуть.
Да, в воді там вообще жесть. Бачите, бачите, що робиться. Ну це ж просто красота.
Затопило їх.
А дивіться, кого я бачу. Жабка чорна на відпочиває на сонечку. Так, ну що. Дві кубки вже настьобав. О, я вже нарешті мікрофона знайшов. Диви, який мікрофон.
О, та воно.
<laughs> Оце вже нарешті мікрофон. Почалися масові збори грибів. Тут одненького знайшов, це пропустили. А тепер пробіжуся, позбираю кубки, які я понаготовлював. Топляків брати не буду, буду брати нормальні, не промочені. Вибір є тепер у нас трошки. Наші кошики наповнюються такими величезними грибярами. Наповнюються, наповнюються. А сама суть в тому, що ми знаходимо нові місця із осиками поближче до води. Да, багато утопленників, але ж тим не менше, ми щось та й знаходимо і добряче знаходимо. Пішли ми далі. Так, тут Серега пройшовся, ми біля озера, де знайшли, розбілися в різні місця. Він пішов в одну сторону, я пішов в іншу сторону. Ось я дивлюся, за ним іду, а конічні іще є. Іду у нього по слідах, ага. Конічні малесенькі, отакі ще є. Ну це вже занадто маленький, я так дивлюсь, Серега, що його вже спеціально не зривав. Там пропущений один чи маленький. Ну чесно, я вже лінюся туди в кущі лізти, у хащі, по одного маленького. Цікаво, як буде українською слово ізобіліє? Достаток, мабуть. Коротше, ми в достатку назбиралися грибів. Мені вже навіть таке враження, що пора б і додому їхати. Як на мене.
І так то це більш-менш.
Ой, яка красота. Що це таке воно? Гусяча лапка.
Далі в ліс уткнулися і кругом у нас затоплено. Немає у нас вже шансу далі продвинутися. Далі все вже. Все мокре. Я ще в сапогах кое-як пройду, Серега вже не піде. Воно диви, це не для тебе оставили.
Ёзики?
Да.
Наверно.
Сапожечки оставили, щоб пройтися. Ха. Красотень. Як на мене, ми непогано пройшлися сьогодні. Такі кошики набомбили. Ми вже натомилися. І вже дійшли до лісу, на який розраховували. А тут, виявляється, усе затоплено дуже сильно. Не хочемо вже ми далі туди йти. Я думаю, що нам цього вистачить із головою. А далі пробирання через такі затоплені місця. Хорош нам на сьогодні. Само собою, коментарі стосовно того, де ви збираєте гриби, ви залишаєте під відео, ну, при бажанні, звичайно. Я потім про вас згадаю в наступному відео. А наступне відео буде зніматися у понеділок. Скоріше за все, яке там число буде, мабуть, п'ятнадцяте. Всім до зустрічі, гарних вам грибних походів і гарного весняного настрою. Всім пока. Отець. Кончаємо. Краса посеред лісу. Де він узявся?